Ласкаво прошу до ери N X T TakeOverів. Ми продовжуємо рухатися далі, і сьогодні на черзі у нас останнє платне шоу від N X T за дві тисячі чотирнадцятий рік. N X T TakeOver R Evolution. Поїхали! У вступному промо до шоу реслери стверджували, що ця ніч – ніч їхньої спокути. Після чого нас перенесли на арену Full Sail University у Флориді. Під гучні овації публіки заграла музична тема Кевіна Овенса. Кевін чекав на цю можливість чотирнадцять довгих років, тому що тоді стався його офіційний дебют в компанії. Слідом вийшов його суперник Сі Джей Паркер. Кевін Овенс – це, звичайно ж, Кевін Стін, який нещодавно попрощався з ар о ейч і незалежною сценою. А хто такий Сі Джей Паркер? Найкращий опис для нього – це невмотивований Карліто. Взагалі непоганий дебют для Овенса, але б волів, щоб він більше домінував над своїм противником. Натовп був у повному захваті від його дебюту, що створило з самого початку чудову атмосферу. Паркер навіть трохи образився на це і ударом долоні розбив Овенсу ніс. Взагалі, випадкове кровопролиття додало відчуття, що персонаж Овенса справжній, і все на ринзі не фейк. А для Кевіна це стало приводом знищити Паркера і забезпечити собі перемогу у дебюті. Мені сподобався зовнішній вигляд Стіна, його вихід, його музика, стиль. Дуже вдале поєднання всіх плюсів цього персонажа. Після поєдинку нам показали коментаторську панель, до якої входили Корі Грейвс, Річ Бреннан і Алекс Райлі. Це був офіційний початок кар'єри Корі Грейвса як коментатора в дабл ю дабл ю і. Я вважаю, що він досить добре справляється з цією роботою, і як показують роки, дабл ю дабл ю і він теж підходить, тому що на цій посаді він вже практично десять років. Тим часом ми переходимо за лаштунки, де нам показують процес розтяжки Едріана Невіла. Також паралельно нам показують уривок з інтерв'ю, де Невіл каже, що не хотів би опинитися в ситуації, коли він завершує кар'єру Зейна. Але це його життя і його кар'єра теж. Отже, нам анонсують наступний поєдинок. До рингу виходять чинні командні чемпіони N X T Lucha Dragons, які захищатимуть своє чемпіонство проти Vaudevillains. По-перше, поєдинок виглядав не те, що базовим, а було відчуття, що йому чогось не вистачає. Сін Кара виглядав повільним і не у своїй тарілці. По-друге, в цьому матчі просто не було того соку, який був у матчі відкриття цього шоу. Дійство на ринзі дещо змінило свій вектор, коли Калісто отримав гарячий тег. Темп прискорився і натовп був у захваті. Але в цілому це був стандартний командний поєдинок. Непоганим був момент, коли Ейден Інгліш відштовхнув Гоча і взяв на себе подвійний стрибок самогубця від драконів. Проте це ні на що не вплинуло, адже відразу ж Калісто провів фінішер і утримав Саймона. Все було непогано, як для короткого поєдинку, але чогось не вистачало. Переможці – чинні чемпіони Lucha Dragons.
Ми за лаштунками, де Бекі Лінч допомагає Саші Бенкс підготуватися до її сьогоднішнього поєдинку. Ех, як все круто помінялось. Прийшов час наступного поєдинку. Першим до рингу виходить Тай Ділінджер, який спробує свої сили проти одинокого вовка Барона Корбіна. Корбін переміг менш ніж за хвилину. Що було смішним, так це те, як натовп рахував, скільки ж часу пройде черговий бій Барона Корбіна. І це в якийсь момент навіть стало фішкою його матчів. Після чергової перемоги Корбін зациклив свій погляд на Бул Демпсі, який сидів коло рингу та аплодував. Вони зустрілися поглядами, але до бійки справа не дійшла. Річ у тім, що в ті часи у них була ворожнеча за принципом «все, що ти можеш, я можу зробити краще». У той час це виглядало як насувається щось масштабне, але озираючись назад, сьогодні це не виглядає і не тягне на якесь велике суперництво. Скажу більше, мало хто про нього згадає. Нам показують Семі Зейна в роздягальні з іншими реслерами, які бажають йому удачі. Також показали Кевіна Оуенса, який був присутній у роздягальні. Вони з Семі найкращі друзі, хоча саме тут на цьому ще не робився акцент. Отже, прийшов час наступного поєдинку – Вознесіння проти Хідео Ітамі та Фіна Балора. Це протистояння тягнеться ще з минулого тейковеру, якщо ви пам'ятаєте. Найбільший акцент тут приділявся виходу Фіна Балора. Вперше за свою кар'єру у дабл ю дабл ю і він вийшов з розмальованим тілом. Так, це те, що він робив роками в Японії та на незалежній сцені як принц Девід. Тож публіка тепло зустріла цю унікальність реслера у стінах дабл ю дабл ю і. Початок матчу був повільним, я вже почав хвилюватися, бо він здавався довгим, і я почав втрачати інтерес до занадто довгого, як мені здавалося, поєдинку. Вознесіння виглядали брутальніше, ніж це було на попередньому тейковері. Вони приголомшливі у всьому, що вони робили з точки зору вибору часу для своїх дій, повернення тегу, коли їм це було потрібно, а також використання дешевої тактики. Це розумна команда, яка дійсно знає, що робить на ринзі. А от коли Балор отримав гарячий тег, то ситуація докорінно змінилась, і це стало виглядати справді добре, з атаками, які стали кращими, і деякими дуже хорошими нірфолами. У певний момент фанатів почали дражнити тим, що Ітамі проведе джі ті ес, але цього не відбулося. Подвійний кудегра з верхнього канату приніс перемогу Ітамі та Фіну Балору. Не хочу образити Хідео Ітамі, але Балор був справжньою зіркою цього поєдинку. Публіка була у захваті. Це було дуже добре. Ми за лаштунками з Рене Янг, яка бере інтерв'ю у майбутнього вождя племені Романа Рейнса. Вона привітала його з перемогою у номінації «Суперзірка року», а Роман сказав, що він прийшов подивитися чудове шоу, особливо головну подію, оскільки Невіл і Зейн – це частина майбутнього дабл ю дабл ю і. Рейнс сказав, що його мета стати першим випускником NXT, який стане першим чемпіоном дабл ю дабл ю і.
А поки що хочу подякувати нашим спонсорам на Ютубі, які підтримують нас не тільки словом, та й грошима. Дякую всім нашим підписникам і особлива подяка нашим спонсорам найвищих рівнів, а саме друзям Луксів Назару Садовському, Ігору Шалімову та Русавському. І звісно ж мамі, містер Блек Мітчелл і Юрій. Дякую! А ми продовжуємо. Ми у гримерці Шарлоти. За часів N X T це була просто Шарлота, без прізвища Флеєр. Рік побажав доньці успіху, і чемпіонка відправилась до рингу. Отже, першою до рингу виходить претендентка Саша Бенкс. Слідом виходить і чемпіонка N X T серед жінок Шарлот. Шарлота і Саша раніше були найкращими подругами, доки Шарлот не почала проявляти повагу до Бейлі. Матч подається як справжня битва за титул, якого прагнуть обидві жінки. Вони наполегливо працювали і вони організували хороший матч і змогли утримати натовп емоційно зацікавленим. Обидві жінки провели чудовий поєдинок, в якому Саша Бенкс продемонструвала, на мою думку, свою найкращу на той час роботу на ринзі. Це був рік, коли Саша тільки прийшла до W W E, і їй було всього-навсього двадцять два роки. Обидві дівчини чудово впоралися зі своїми ролями, що могло бути складним через різницю в розмірах і те, що Шарлотта виглядає більш природньою для хільської ролі. Але те, як Бенкс постійно поводилась, дозволило динаміці розгортатися належним чином. Шарлотта ж показувала те, як швидко вона еволюціонує і що її чекає велике майбутнє у W W E. Компанія точно не прогадала з її кандидатурою. Фінішер чемпіонки з третього канату виглядав доволі впевнено, який і приніс їй перемогу. Жінки точно видали гідний бій. Настав час головної події – Семі Зейн проти Едріана Невіла у гучному поєдинку, де чемпіонство Невіла на кону, а також кар'єра Семі Зейна. Глядачі були дуже гучними під час поєдинку, в основному на підтримку Семі Зейна. Хоча Едріан Невіл і не був хілом, але в цьому матчі він був фаворитом, а публіка жадала перемоги Зейна. Який же дивовижний реслінг. Семі був дуже збуджений, тож Невіл негайно сповільнив темп і Зейна. Невіл не міг довго втримувати Зейна у партері, що призвело до великої кількості контратак і того, що вони дуже добре знають один одного і дуже добре знають, як відповісти на це. Однозначно між ними є хімія на ринзі, і часом це виглядало так, що вони взагалі абсолютно невимушено проводять ці атаки. Після міні-бампу з рефері, суперкіку та хуріканрани ти думаєш, що ну ось все, це кінець поєдинку. Але Зейн виривається, і це дійство продовжується. Було помітно, як змінюється Невіл по ходу бою, тому що він був готовий будь-яким шляхом залишитись чемпіоном. Як, наприклад, під час хеллоува кіка закритись рефері або спробувати брудну атаку титулом зі спини. Емоційні гойдалки і ці вагання Семі Зейна багато чого варті.
Але фінальне утримання і перемога андердога була як холодний душ в жаркий день. Фанати були на сьомому небі від щастя. Нарешті Семі Зейн став чемпіоном N X T. Безумовно, раджу переглянути цей поєдинок. Навіть зараз він виглядає свіжо і викликає бурю емоцій. Після матчу Зейн тримав у руках чемпіонство N X T. Натовп шалено вітав його. Семі виглядав шокованим, ніби не міг повірити, що нарешті виграв титул N X T. Глядачі скандували його ім'я, поки новий чемпіон тримав у руках свій трофей. Коментатори підкреслюють, що Невіл володів титулом N X T близько трьохсот днів, тож він був дійсно величним чемпіоном. Ось чому ця перемога так багато значила. Роздягальня N X T спорожніла, і багато реслерів вийшли, щоб обійняти та привітати Зейна з його перемогою на ринзі. Кевін Овенс міцно обійняв свого друга. Навіть Пет Паттерсон, член зала слави W W E, був присутній у натовпі, який вітав Зейна. Семі засипали конфеті, однозначно меморіальна подія для історії N X T. Едріан Невіл все ще оговтувався від поразки, проте зустрівся віч-на-віч із Семі Зейном. Семі поклав титул і простягнув руку. Невіл брутально відкинув руку ногою, а потім міцно обійняв нового чемпіона. Приголомшливий момент. Ось чому ми не побачили повний heel turn Невіла по ходу поєдинку. Він мав залишатися фейсом для цього моменту. Фанати скандували N X T. Усі покинули ринг, а Зейн залишився святкувати титул чемпіона N X T наодинці. Зейн сидів на апроні, дивлячись на титул N X T, коли Кевін Овенс підійшов до нього. Овенс підняв його руку ще раз. Здавалося, що вони підуть разом. Але Кевін Овенс кинув його на рампу, а потім провів брутальну павербомбу на апрон рингу. Це була зрада, це була тотальна зрада, і це було дуже жорстко. Коментатори навіть не сказали ні слова. Генеральний менеджер N X T Вільям Рігал вийшов, щоб запитати Овенса, що він, бляха, робить. І ось на такому шокуючому моменті шоу вийшло з ефіру. Що ж, це було круте та емоційне шоу. Важко знайти щось, на що можна було б конкретно поскаржитись. І це ті слова, які би я хотів частіше говорити у цій рубриці. Незалежно від того, чи ви дивитеся N X T постійно, чи взагалі ніколи не бачили, ви повинні переглянути головну подію цього шоу. Це було епічно. Кевін Овенс став великою зіркою з того моменту, як вступив на ринг W W E. Він здобув панівну перемогу на початку вечора і закінчив його, показавши нам, що він не жартує. Він готовий битися. Шарлотта – це суперзірка, яка вже себе зарекомендувала на старті своєї кар'єри. Саша Бенкс показала, що вона теж гідна уваги. Команда коментаторів добре пропрацювала. Не дивно, що Корі Грейвс добре вписався в роль, адже він розумний хлопець, який вміє говорити. Райлі добре справляється зі своєю роллю, але я був би не проти, якби він більше підтримував хілів. Нарешті я думаю, що Тріпл Ейч заслуговує на велику похвалу. Він той, хто керував тогочасним N X T, і той, хто здатен нас дивувати. Фанати мали рацію протягом всього вечора.
Це було неймовірно. Моя оцінка R Evolution вісім із десяти. Таким чином, це шоу попадає в категорію не WrestleMania, але теж добре. А на цьому все. Не забувайте, що реслінг у нашій озвучці ви можете подивитися у нас в телеграм-каналі W W E Looks. Тож переходьте туди, підтримуйте Збройні Сили України і нехай все буде добре. Почуємось.